Близько 50 школярів з 13 шкіл району відвідали перше тренінгове заняття з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. В понеділок, 27 березня, з ініціативи управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації розпочалася триденна філологічна сесія з української мови для випускників районних шкіл. Вона проходить у формі тренінгу. Її завдання – відпрацювати не тільки теоретичні, але й практичні навички молоді, підвищити рівень знань та максимально допомогти здолати психологічну напругу. Подібні навчальні заняття управління освіти, молоді та спорту запровадило минулого року. Їх проводять кваліфіковані педагоги, вчителі-майстри Лозівського району, які мають досвід підготовки до ЗНО. Інна Середа, вчитель української мови Смирнівського навчально-виховного комплексу, має вищу категорію і педагогічне звання вчитель-методист. Вона наголошує, що зовнішнє незалежне оцінювання, особливо з предмету української мови, це в першу чергу підґрунтя для вступу до вищих навчальних закладів. Тому підготовка як теоретична, так і практична дуже важлива.
Сьогодні ми розглядаємо, готуємось і розглядаємо частину завдань з української мови, а саме власне висловлення. Тобто 20 балів із 68, які вони можуть набрати за українську мову, йдуть за власне висловлення. І ось сьогодні ми пропонуємо схему, за якою дуже легко, швидко, маючи, ну, досить незначний запас, навіть якихось лексичний запас, можуть учні створити власне висловлення і, звичайно, це їм допоможе отримати якнайбільше балів ЗНО ось з української мови і літератури.
Триденні підготовчі курси стартували якраз в перший день весняних канікул. Але це не стало важким випробуванням для учениці Артільського НВК Катерини Балабась.
11 клас – це не час для відпочинку, це час навчатися, готуватися, це час для останнього ривка, тому це було нескладно приїхати на канікулах. Це час, який я провела з користю. Набагато краще, ніж просто сиділа б вдома.
Такі тренінгові заняття Катерина вважає дуже корисною практикою, яка в майбутньому точно стане в нагоді.
Все-таки складання ЗНО – це дуже важливий етап в житті. І підготовка також, тому що, звичайно, хочеться вступити на бюджет, тому що хочеться взагалі вступити куди-небудь і гарно закінчити школу. І я вважаю, що така підготовка, ну, мені особисто дуже потрібна, тому що ми розглядаємо ключові моменти, це складнощі всі, це всі нюанси. І я думаю, це мені дуже знадобиться під час складання іспитів.
З 25 березня також відбувається засідання груп з математики на базі Краснопавлівського ліцею. Ще два заняття пройдуть на базі Катеринівської загальноосвітньої школи 31 березня та 1 квітня. Консультування з історії України пройде в онлайн-форматі і про точний графік школярів попередять заздалегідь, розповіла завідувач районного методичного кабінету Наталя Охрончук.
В квітні заплановано проведення скайп-консультування з історії як третього навчального предмету Необхідного для складання зовнішнього незалежного оцінювання. Про це буде повідомлено трішечки пізніше, після весняних канікул. Встановлено буде графік, ми всіх запрошуємо на навчання.
Згідно з графіком проведення ЗНО 2017 року, тести з української мови і літератури відбудуться 23 травня, з математики – 31-го. Тести з історії України випускники складатимуть 2 червня. Реєстрація для участі у ЗНО розпочалася 6 лютого.